Міф про сонячні панелі номер один. Скільки вони служать і як ефективно вони будуть служити через 10-20 років. Давайте про це поговоримо. Отже, за моєю спиною сонячна станція на 60 кВт на підприємстві. І скільки ж вона буде служити? Виробник сонячних панелей, наприклад, Longi, заявляє, що гарантія на сонячні панелі на виробітку 25-30 років в залежності від моделі, ну і виробника. Відповідно, сонячна панель кожен рік приблизно втрачає 0,7% своєї ефективності. Що нам каже гарантія? Нам гарантія каже, що через 25-30 років сонячна панель буде мати ефективність не більше, ніж 80%. Тому втрата 20% за 25-30 років – це і є падіння ефективності, з якою панель працює. Тому хто каже, що там панелі втрачають в перший рік там 5-10% своєї ефективності, ні, це міфи. Панелі втрачають приблизно 0,7% від своєї ефективності. Хоча в перший рік там йде прискорена так звана деградація, вони трошки більше можуть втратити, там 1,5-2%, і потім стабілізуються і втрачають там 0,6-0,7% на рік. Таким чином, сонячні панелі реально, якщо ви їх поставите, ви станете дідусем або бабусею, і вони далі будуть працювати. Отака тема.